Давненько це було, ще в моєму дитинстві. Один мій друг, він був старший мене років на сім, запросив мене на рибалку. Ми пішли до лісу, вирізали такі довгі патички, тоненькі, з ліщини. До них ми прикріпили ліску, крючечки, грузики і поплавки зробили із пір'я гусей. І пішли на ставок. Закидували вудку, чіпляли то хліб, то черв'яків і рибалили. Цікаво було. У мене не виходило зловити рибу. А він мені розповідав, що коли поплавок потягнеться донизу, треба різко, але не дуже сильно тягнути вудку. А деяка риба поплавок не тягнула донизу, а його ложила, ніби поплавок дійсно лягав на воду. А одного разу ми зробили фатку, таку квадратну сітку, метра півтора шириною і півтора довжиною. Опускали у воду, а потім витягали через деякий час. І зловили штук десять риб одразу. Ну, такі були мої спогади про рибалку. Ну, звісно, в тому ставку не було таких гарних риб, як ця, що ми малюємо, бо такі, як ця, живуть в океані, а може у когось в акваріумах, а в звичайних наших ставках карасі, коропи. А така трьоххвоста риба, це вона дивна. У нас зазвичай сіренькі риби, ну інколи окуні з червоними хвостиками. Але знаєте, коли став доросліше, я перестав ловити рибу. Я подумав, можливо, можливо, їй боляче, як її на гачок чіпляють. І, крім того, не обов'язково рибу ловити, щоб з нею дружити. Можна за нею так споглядати, потім малювати. Це дуже цікаво. І якесь таке відчуваєш задоволення, коли получилось намалювати гарненьку рибку. Можливо, ти зі мною теж погодишся.